сьомого березня відбулось засідання постійної комісії районної ради з питань охорони здоров'я, материнства і дитинства. З шести членів комісії присутні чотири. Відкрив роботу даного зібрання голова постійної комісії Ігор Волощук. Затвердження звіту щодо виконання районного бюджету та внесення змін до районного бюджету цю інформацію надала Ганна Василів, начальник фінансового управління Тисменицької райдержадміністрації.
Забезпечено виконання бюджету району, де перевиконання склало сумарно три мільйони сто двадцять сім тисяч. Перевиконання районного бюджету та бюджету району склались за рахунок додаткових поступлень податку на доходів з фізичних осіб. За рахунок цих коштів у нас і перевиконаний бюджет, оскільки його питома вага у нашому бюджеті складає дев'яносто дев'ять відсотків. Крім того, з нами повністю розрахувався державний бюджет по дотаціях, додаткових дотаціях, а також субвенціях, які надавалися з державного та обласного бюджету. Крім того, у нашому бюджеті станом на перше січня утворився податковий борг до місцевих бюджетів, і він склав шістсот вісімдесят сім тисяч вісімсот вісімдесят п'ять гривень. Зокрема, цей борг є по податку з доходів фізичних осіб двісті тридцять дві тисячі, це Д П «Перемога», який має борг по цьому виду податку. По платі за землю триста вісімдесят дві тисячі, теж де є і кримінальне провадження, і справи знаходяться у виконавчій службі. Та єдиний податок шістдесят шість тисяч. Враховуючи те, що є виконання та перевиконання дохідної частини, а також одержання дотацій, додаткових дотацій, субвенцій, забезпечено в районі повну виплату заробітної плати працівникам бюджетних установ, оплату за енергоносії, а також профінансовано захищені статті видатків.
На засіданні комісії детально розглядалися ті питання, що виносяться на чергову сесію Тисменицької районної ради, а це питання різнопланового характеру, зокрема питання освіти, медицини, підтримки малого підприємництва, зовнішнього освітлення населених пунктів, розвитку громадських організацій, усього двадцять п'ять питань.